Всім привіт знов! Це вже друга серія мого серіалу про Майнкрафт. В прошлій серії, я вам нагадаю, я купив собі машину Жигуля. І з цього моменту починається наша друга серія. Ой, ой, бля. Піду прогуляюсь. Ой, моя Жигулька, блін, як я тебе люблю. Так, піду подивлюсь, що там до гаража. Чи... О, добрий день.
Добрий день, добрий день.
А ви не продаєте цей гараж?
Так, продаю.
А за скільки?
1,5 стаки алмазів.
Добре, давайте думаю. Давайте тоді я вам зараз кину 1,5 стаків. Стаків. Не, 1,5 стака. Ось. І це мій гараж. Так? Так, це ваш гараж. Добре, тоді дуже вам дякую. А куди він подівся? Ну ладно, це про мій гараж. Завтра, напевно, в нього зажену свою ласточку. До речі, зайду, що тут? Медицина. А, блін. Значить, то. О, вот, по комуналці. Добрий день.
Добрий день.
Чи можете розмовляти українською?
Так, можу.
Ну от, так легше. Що по поводу 16-ї квартири по комуналці?
Так, треба заплатити.
А скільки?
32 ізумруда.
А, в мене тільки алмази є.
А, так, тоді добре, алмази.
Ну, добре. Ось. Блін. І тепер в мене ноль бабок. Ладно, завтра поїду на роботу. Подивимось. Іду посплю, блін, спати хочу. Щось я не виспався. Дрин-дрин-дрин. В смысле, я квартиру не закрив, блін. Все, тепер можна поспати. Ой, блін, знову. Так, поїду, певно, на завод, спитаю, що там. Блін, чого у нас ще ліфта не зробили? Хочеться ліфта, щоб проїхати швидко. А то по цій драбині йти довго. О. Так, іду до своєї ласточки. Вже цієї ночі будеш спати, так сказати, в гаражику. О, там мощь. Так, ну все, поїхали. На третій передачі. Дуже сильно гнати не треба.
Блін, що тут магнітоли нема? Треба буде, напевно, купити або покрасити її взагалі. Так, ой. Блін. Заїдемо от сюди. На завод. О, там ще власник стоїть. Напевно, тут працює. Закриваємо машину. Добрий день ще раз.
О, добрий день.
Що там, як тобі ласточка? Ласточка просто ідеальна. Сьогодні її буду вже в гараж ставити, ну, менше не було гаража. Зрозуміло, зрозуміло. А де у вас тут начальник? В головному корпусі. Добре, добре. А де цей? А, походу, там. Странно, тут нікого. Ну добре, тоді пізніше зайду. Так. О, це хто? Доброго дня. Добрий день, так. А ви тут начальник? Так. До речі, можна до вас на роботу піти?
Так.
А які у вас є вільні вакансії?
Грузчик, перевозчик.
О, можна я, до речі, буду перевозчиком? Так. А який у вас транспорт? В мене Жигулька.
Підійде ідеально.
Добре, тоді до побачення. До речі, коли приступити до роботи? Можна завтра. Добре. Так, ідеально. Що собі роботу? Опа. Там ніхто не дивиться. Тоже. Опа, бабки, бабки, ура. 400. Добрий день ще раз. Так, добрий день. Быстро треба звалити. Завтра якраз приступаю до роботи. Ідеально. Покатаюсь по городу поки що. О, Ікея. Треба заїхати. Опа, паркуємо машинку. Все, закрити машину і побігли. <clears throat> Не знаю, що у нас тут Ікея є. На другий поверх тут у нас що?
Кроваті, всяка така фігня, мені їх не треба. Угу. То що, столи. Ну, до речі, стіл можна взяти собі. Якийсь отакий або отакий, до речі, файний. Ні, певно, отакий все-таки візьму. Мгм. Добре, тоді йду спитаю, що там за стіл. Скільки тут дверки. Ой. Житель якийсь. О, добрий день.
Добрий день.
Можна у вас купити стіл? Який? З трьох відділень.
Так.
А скільки він?
Стак алмазів.
О, дякую. Тоді ось. Поможете, до речі, в машину занести? Так. Ой, зараз, зараз у вас тут алмази випали. Добре тоді. Ой, блін, я думав, що той стіл в багажник не вміститься. А ну, зараз ще раз перевіримо. Так, відкриваємо. Оба. Ну, так, все, не випирає. Добре тоді. Відкриваємо машину. І можна їхати додому нарешті. Столика прикупив. Можна буде ноутбука прикупити якогось і працювати ще з дому. Два рази більше грошей. Ідеально. Щось їй треба буде ще на ремонт завести. Щось вона барахлить. Все, одразу на гаражі заїжджаємо. Так, хлопці, бібіп, так сказати. Хоп. Відкриваємо. Так, жигульками заїжджаємо. Ой, щось я вже врізався чуть. Ну, вроде нормально. Все. Закриваємо машину і закриваємо гараж. Ну, все. Завтра будемо працювати ще й. Ой, блін, я ж стола не забрав з багажника. Оп.
Все, відкрили. А можна тоді закривати і йти ставити стіл. Шурупи у мене вдома вроді є. То добре. Так, заходимо і пішли на самий верх. Дрін-дрін-дрін-дрін-дрін-дрін-дрін. Ой, блін, то не моя хата. Щось чуть-чуть затупив. Тікаємо, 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 тікаємо. Беремо форму. Мене ще ніхто тут не спалив. Тікаємо. Хто тут двері ще закриває? Во, а то вже моя хата. Побігли, побігли, побігли. Так, ідемо, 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 ідемо. Ну во, то вже моя хата. Напевно, десь отут собі стола розміщу. Ой, блін, щось я неправильно поставив. Тоді посунемо чуть-чуть. Оп, перша частина столу. Друга частина столу. І ще два крісла є. Так, певно, більш таке біліше поставимо. Во. Все, у мене тепер місце є. Цей стульчик хай на балконі буде. Ну, ладно. Ой, блін, ляжу посплю. І отака була у нас друга серія. Якщо вам подобається цей серіал, то можете мене підтримати лайком. Ну, а на цьому закінчається друга серія. Всім пока!